Ми всі з вами куколди по життю. І не ображайтеся, це насправді добре. Для тих, кому пощастило і хто не знає, що це таке, пояснюю. Це людина, яка отримує сексуальне задоволення через інтимний контакт свого партнера з іншими людьми. І так, звичайно, я не кажу, що ми всі маємо таке м, хобі. Але чи не делегуємо ми у багатьох сферах життя, навіть у тих, що нам подобаються, наше життя іншим людям і навіть системам? Ти, так, так, ти точно купуєш книжки, які ніколи не прочитаєш, бо тобі просто подобається їх мати. Ніби фактом купівлі ти вже їх трошки то і прочитав. Або, навпаки, ігри в бібліотеці Steam або на консолі. В тебе їх дуже багато, ти в них не граєш, але точно обіцяєш собі, що колись ти обов'язково все це пройдеш. Чи не проживаємо ми чуже життя завдяки соціальним мережам? Підписуйтесь на сторінки тих, хто подорожує, тренується, вчиться, але самі цим не займаєтесь. Наче ваші лайки, ваші перегляди роблять це за вас. Якщо що, це все не просто так. Для цього явища існує філософське поняття інтерпасивність. Може здатися, що це якесь зарозуміле слово. Але по суті ми вже знайомі з протилежністю цього слова інтерактивністю. Інтерактивність – це можливість активної взаємодії людини з системою, контентом або середовищем. Гарний приклад інтерактивності – це відеоігри. Там ти буквально впливаєш своїми діями на перебіг твору мистецтва. У мене навіть відео є, де я пояснюю, чому всі сприймають ігри неправильно і вважають їх мистецтвом теж неправильно. Чи, як приклад, існують інтерактивні фільми на Нетфліксі, де ти можеш обирати подальший розвиток сюжету. І якщо інтерактивність для нас таке доволі популярне слово, то з інтерпасивністю все набагато цікавіше, хоча ми теж відчуваємо це постійно у власних життях. Інтерпасивність за Славоєм Жижеком – це концепція, яка пояснює, як люди делегують свою активну участь в якихось процесах іншим, щоб вони виконували дії або навіть отримували задоволення замість них. Так, це буквально коли хтось або щось робить певну дію чи отримує емоції за нас з вами. Тому Куколд гарно описує це явище, як ти отримуєш задоволення через іншу людину. Але давайте в цю тему глибоко не влазити. Ось, нікому не шкодить, люди отримують задоволення, хай собі бавляться. От ідеальний приклад інтерпасивності наводить філософ Славой Жижек, але цей приклад занадто старий, тому трошки треба ввести в контекст. Що раніше, якщо ти зранку по телеку пропускав Сімпсонів, чи навчався, коли по телеку йшла нова серія Баффі, ти просто майже ніяк не міг її більше побачити. Так ось, приклад у всіх таке було, що ви записуєте на відеомагнітофон, чи скачуєте собі фільми, чи завантажуєте безліч ігор, в які ви ніколи не подивитесь чи не пограєте.
Цей запис стає заміною вашої активності. Навіть якщо ви не дивитесь шоу, ви все одно відчуваєте задоволення від того, що воно переглядається у певному сенсі через цей запис. А ще інтерпасивність – це коли ти купуєш собі безліч настілок і тобі подобається просто, що вони в тебе є. Ще б пограти в них. Якщо ви обожнюєте настілки або все ніяк не знали, як до них підступитися, то двадцять другого листопада буде Чорна п'ятниця на сайті Ігромагу. Знижки будуть від двадцяти до шістдесяти відсотків на величезну купу настілок. Тому це гарна можливість прикупити щось, що ви давно вже якби і хотіли, або купити свою першу настільну гру. Будуть знижки на Tower Rex до сорока відсотків, аксесуари і органайзери до настілок, щоб вам було комфортніше грати у ігри. Буде розіграш також цілих комплектів настілок, але от за цим вже краще слідкувати в телеграм-каналі Ігромагу. Якщо що, це не просто рекламна інтеграція, я обожнюю грати в настільні ігри, бо вони такі різні, там економічні, детективні, кожен знайде щось своє, є і для компаній і так далі. І, ну, щоб ви розуміли, жодна з цих настілок е, не подарована мені Ігромагом. От, це ми самі все купували, щоб нам було цікаво грати у ігри. Не забудьте, Чорна п'ятниця, двадцять другого числа, Ігромаг. Не забудьте, Миколай у нас вже наче п'ятого грудня, тому це крута можливість купити якийсь там подаруночок, от там і новорічні свята, тому save the date! Для тих, хто дивиться це відео, коли Чорна п'ятниця вже пройшла, е, у мене, значить, є промокод Назаренко десять. Це десять відсотків знижки вам на купівлю, тому користуйтеся ним. Так ось, інтерпасивність створює ілюзію того, що ми зробили щось важливе або корисне, хоча насправді ми нічого не зробили. Купили книгу, але не прочитали її, у нас є мільйон фільмів, але ми їх не дивимось, купуємо ігри, але не граємо. І так потрошки-потрошку ми позбавляємо себе досвіду. Та й делегування дій може призвести до зниження нашої мотивації на справжні дії. Це ж одна з перших порад психологів, що коли ви ставите собі цілі, не розповідайте про ці цілі нікому. Тому що коли ви ділитесь цією ціллю, наприклад, що я буду ходити в зал, я схудну, я зроблю це і це, і ви кажете це людям, ви отримуєте від них позитивне підкріплення, типу «Вау, круто!» Так, ніби ви це вже зробили. І через це задоволення ви можете так і не починати це робити. Хоча ми уникаємо активних дій, інтерпасивність може призвести до емоційної пустоти, спостерігаючи за чужим життям через соцмережі або делегуючи свою участь. Ми відчуваємо, що чогось не вистачає, ніби наш мозок вже знаходиться в тому світі, де ми це все робимо, а насправді це не так. І оцей розрив І викликає ті негативні переживання, що у нас бувають. Тому інтерпасивність – це не просто легка участь позбавитися активності чи отримати легке задоволення. Ні, вона поміщує нас в певну матрицю, з якої нам дуже важко вирватися, залишаючи нас у стані вічної ілюзії, що все вже зроблено за нас. Але тут же і інше питання виникає. Якщо інтерпасивність така шкідлива, то навіщо вона взагалі існує? Бо інтерпасивність у світі, який постійно вимагає від нас якоїсь активності, поставити лайк, подивитися відео, купити це, це, це і це, рятує нас від цього перевантаження. Делегуючи дії чи переживання іншому, ми можемо трохи перепочити, зняти напругу і почуватися менш перевантаженими. Наприклад, записавши шоу на потім, ми ніби відкладаємо момент прийняття рішення. Славой Жижек наводить гарний приклад, пов'язаний якраз з цим плаканням за тебе. Плакальниці – це жінки, які традиційно виконують ритуальні плачі під час похоронів або інших траурних церемоній. Вони відомі у багатьох культурах, де виконують важливу роль в церемоніях, пов'язаних зі смертю, виражаючи горе і страждання. Так от ці плакальниці – це гарний приклад інтерпасивності. Ці люди ніби плачуть за нас, вони страждають за нас у тих моментах, коли ми чомусь не можемо це зробити. Їхнє завдання вербально і емоційно відтворювати скорботу, особливо коли рідні покійного не можуть самостійно висловити свої почуття через шок або біль. Це і є інтерпасивність, тобто ми не можемо відчувати ці переживання, наприклад, вони занадто великі для нас, і ми не витримаємо, якщо впадемо повністю в цю скорботу, і тут нам вона допомагає. Плакальниці – це приклад того, як ми делегуємо складні емоції, щоб самим не проходити через весь цей біль. А мій філософський канал може існувати тільки якщо інтерпасивність моїх глядачів зміниться на активність, і ви станете спонсорами і патронами мого каналу. Величезне дякую вам за його підтримку, тільки завдяки вам він може розвиватися. І окрема вдячність, звичайно ж, моєму патрону Жижику Жені Яновичу. Дякую. Іноді ми не можемо контролювати все навколо, і інтерпасивність допомагає нам впоратися з цим. Наприклад, зберігаючи важливі речі у нотатках, бібліотеках Steam, створюючи зі свого збереженого в Телеграмі гармидер з мільйонів мемів і пересланих повідомлень, ми відчуваємо, що вони в безпеці і що ми готові повернутися до них у будь-який момент, навіть якщо ніколи цього і не зробимо. Я вже не кажу про ту кількість збережених рілсів і тіктоків, які у нас є, до яких ми обов'язково повернемося. От навіщо я це зберіг? Ну от, ну хто знає, навіщо?
І так як ви вже на цьому моменті цього відео, то давайте поговоримо про більш глибокі речі, чому наше суспільство стає все більш інтерпасивним, як це все впливає на нас. В умовах постмодернізму ми живемо в світі, де кордони між реальним і уявним, між активною участю і спостереженням постійно стираються. Ми все більше стаємо глядачами чужих життів. Погодьтеся, раніше це було неможливо, зараз ми можемо зайти в Інстаграм і подивитись, як живе людина в будь-якій точці цього світу. І ми все більше спостерігаємо за іншими життями. Але найжахливіше те, що ми стаємо глядачами свого власного життя. Інтерпасивність – це, по суті, наше вікно у постмодерне суспільство, де віртуальні лайки, записи на потім і автоматичні підписки живуть за нас. Бо сучасне суспільство постійно нав'язує нам відчуття браку часу, втраченої вигоди. Усе автоматизовано, делегується, ваші покупки, оплата послуг, навіть спілкування стають справою кількох кліків. Інтерпасивність з'являється не тільки як е, якесь зло, а, а як врятування від того, що ми постійно повинні встигати за чимось і не можемо це зробити. І тому ми ніби наймаємо інших людей і інші речі, які будуть робити це за нас. І ось що ми отримуємо в світі постмодернізму, де все споживається миттєво, а технології роблять за нас навіть наші бажання. Інтерпасивність стає способом втечі від активної участі. Це от знаєте, як ми всі вважали, от прийде епоха роботів, вони всю брудну роботу будуть робити за нас, а ми будемо творити, ми будемо думати, отримувати насолодження. А що вийшло? Прийшов штучний інтелект і почав робити за нас картинки, писати сценарії, щось озвучувати, почав проявляти себе в творчості. А людям залишилось тільки там прибирати, їсти, забезпечувати собі побут. Чи не кумедно це? Що ми маємо вже дизайнерів чи OnlyFans моделей навіть зі штучного інтелекту, а не маємо робоприбиральників чи роботаксі. І виходить так, що це ми стаємо більше роботами, ніж ті самі роботи. Ми навіть пам'ять свою зберігаємо вже на окремих девайсах. Можна вже пам'ятати зовнішньою пам'яттю, говорити не своїми словами, бажати чужими бажаннями, жити позиченим життям. Інтерпасивність – це діалектичний виворіт інтерактивності, призупинення суб'єктивності на паузу, вибір, самостійне мислення, рефлексія – це занадто складно. Якщо ви хочете замислитися і дійсно зрозуміти, як працює цей світ, який є навколо нас, у мене є відео на дві години про постмодернізм. Повірте, воно повністю змінить ваше ставлення до нашої реальності. ЗМІ представляють світ, який є більш реальним, ніж сама реальність, яку ми можемо відчути. Люди втрачають здатність розрізняти реальність і фантазію.
Вони також починають займатися фантазією, не усвідомлюючи, що це насправді. Згідно з антропологічним анекдотом, і так, ви все правильно зрозуміли, відео, яке починається зі сцени Куколда, містить ще й анекдот про філософію. Отаке відео. У представників примітивних народів запитали: ну а як ви реально вірите, що ви там походите від риб і птахів, поклоняєтеся їм, вірите в їх надприродні властивості? На що ці представники відповіли? Звичайно, ні, ми ж не настільки дурні. Але мені розповідали, що деякі наші предки справді вірили, що... Коротше кажучи, вони переносять цю свою віру, вони ніби вірять у все це іншими людьми. Якщо вони в це вірять, ну і ми маємо вірити. І чи не так відбувається е, з дітьми, коли їх батьки починають якби, ну, вірити в Санта-Клауса через їх дітей? Оскільки наші діти, ймовірно, вірять у нього, і нам не хочеться їх розчаровувати, ми теж певним чином повіримо у нього. Цим текстом Жижек демонструє, що не тільки якісь побутові речі, типу абонементу в тренажерний зал, який ніби займається спортом за нас, але й великі ідейні речі можуть ставати частиною інтерпасивності. Наприклад, екологія. Всі з нас, звичайно ж, переживають за екологію. Але як часто ми реально діємо? Ми підписуємо петиції, лайкаємо пости про захист природи і відчуваємо себе частиною екологічного руху. Але чи справді це змінює хоч щось? Це типовий приклад інтерпасивності, який якраз нав'язує нам у тому числі і капіталізм. Типу, купіть цю каву в еко-стаканчику, от, і ви, типу, переживаєте за екологію. Хоча, ну, це ж абсолютно фігня, ніякий еко-стаканчик нічого не врятує. І те, що ви його вже купили, це вже ви засмічуєте екологію. От. Ви чесно в це вірите? Далі поговоримо про ще комунізм, що насправді в комуністичному режимі всі живуть і не вірять в комунізм, але вони думають, що інші вірять, і тому вірять через інших людей в той комунізм. Ну ті, ті люди, які е, е, дійсно намагаються вірити, там, виживати і так далі. І ця віра певним чином рятує, що типу, так, світ не збожеволів, я, ну, я, це повна фігня, але якщо інші вірять, я через них вірю, то моє життя хоча б не позбавлення якогось сенсу. Так от, тепер розумієте, чому ми всі трошки куколди власного життя через саме цю інтерпасивність? Це не просто делегування побутових дій, як запис серіалу чи купівля фітнес-абонементу. Вона глибше, вона зачіпає наші відчуття, емоції і навіть великі ідеї. Інтерпасивність дозволяє нам відчувати залученість, Не роблячи реальних дій. Але важливо сказати, що інтерпасивність – це не просто зло, вада людства. Ні, це певний захисний механізм людини, що живе в епоху постмодерну, який постійно вимагає від неї насолоджуватися, отримувати якісь дії, отримувати лайки, писати, постити, споживати. Вона дозволяє нам трохи перепочити, створюючи ілюзію, що все під контролем. Але важливо не застрягати в цій пастці, бо справжнє життя і справжні зміни вимагають дій. Та й більше скажу, вся наша капіталістична система – це геній інтерпасивності. Нам продають товари, маніпулюють нами щодня завдяки цій інтерпасивності. Як це відбувається? Як через інтерпасивність нам постійно продають, а ми постійно ведемося на цю маніпуляцію, ми поговоримо вже у розширеному відео тільки для спонсорів і патронів. А вам дякую за перегляд, ви додивились відео про інтерпасивність до цього моменту, ви просто супер. Не забувайте, на каналі ще безліч, просто дуже багато відео про поп-філософію. Дякую вам. Так от, спонсори і патрони, капіталізм – це ж геній інтерпасивності. Замість того, щоб активізувати нас на дії, він пропонує нам відчувати себе залученими до великих процесів, просто роблячи покупки.